Покажу, як я доці напарюю на учобу вентилятор.
Да, я візьму цей вентилятор.
Дивися. Дивись. Підставка для телефончика, да? Можна дальше, можна ближче, як тобі удобно, так? Виставляєш. Тоді телескопчик, ти можеш його звернути, можеш його підняти. Ну це ще не все. Ти можеш його нахилити вниз собі під... Там, де дує. <laughs> Можеш його підняти вгору. До отакої степені. Так можеш даже вгору його вообще. Можеш... Дивись, дивись, дивись. Настя, Настя, Настя. Це ще не все. Дивися. Я та щас сто процентів я тобі його продам. Дивись як, дивись. Ти можеш підняти його вгору, тут дивитися свої любимі дізель-шоу, а ось сюди ти можеш поставити мисочку з мівіною, і вона буде остивати швидше, бо вентилятор дує. Можеш каву так само. Ось дивись, кавовий стаканчик.
Оце, оце Ігор мені бачив, що робить.
Дивись, Настя, ставиш кавовий стаканчик, і кава тут остиває в тебе швидше на підставочці. Так а що, диви, як класно. Ну, коли тобі
Ну, світиться.
Эй, дивися, вон там есть.
надоїло дивитися... Дивись, коли тобі надоїло дивитися телефончик, ти можеш його скласти і отак просто использувати як охладительну подставку, яка дує.
Фонарик.
А я бачу цей дома, думаю, як він включається.
Диви, як вона. Він складений, типа дує далі.
Удобно.
Зарядка ось Type-C. Там китайці всунули мікро ю ес бі. Ми мікро ю ес бі заглушили.
Угу.
Замість неї поставили сильний акумулятор. Там стояла, коротше, піндюрка. Бачила, така маленький акумулятор такий, отакий манюпусінький, піндюрка стояла.
Ну.
Він взагалі безполезний. Тобто в заводі з Китаю, поняла?
Угу.
А ми поставили вже хороший акумулятор і поставили зарядку Type-C швидкісну. Ммм, охладіть, охладіть. Ну, чим не класно, а?
Пішли, бач.
Вентилятор бомба.
Ага, это значит, вы у меня чиснули, да?
Хто? Кого?
Блочок.
У нас вентилятор уже.
Де? ю ес бі-тестер я не бачив ніде.
Що, Ігор?
Удобный блочок.
Дякую, вентилятор дав.
Хочеш таку на учебу взяти?
А ти даєш?
Давай так, я тобі... Ні, подождіть, конкурс, конкурс. Я доці подарую цей вентилятор, перепаяний нами на халяву, якщо вона мені продасть три таких вентилятора. Мені щоб прикол...
Як?
Обично, дивися.
А если один...
Береш календарики з моєю візиткою і три вентилятора мені продать.
А
В Миргород відсилаю новою почтою.
если она один вентилятор
<laughs>